Псування бюлетенів та голосування на закритих дільницях. Лише за допомоги цих технологій переможцем на довиборах до Дніпропетровської міськради, що відбулися цими вихідними, став провладний кандидат Василь Клоченко. Таку заяву після оприлюднення результатів перегонів зробила опозиція.
Ми виграли ці вибори з перевагою в 97 голосів, але в нас незаконно відібрали 134 голоси. Бюлетені було зіпсовано свідомо. Тільки в бюлетенях, в яких я був відзначений як переможець, були поставлені галочки за кількох кандидатів різним почерком і ручками різного кольору.
Опозиція спробувала домогтися перерахунку голосів, однак членів ДВК не пустили в приміщення молоді люди спортивної статури, як охарактеризували юнаків опоненти. Аби відстояти кандидата, опозиціонери закликали містян вийти на мітинг. Однак значної підтримки на центральних вулицях міста не зібрали. Та й самі довибори значного інтересу серед мешканців не викликали. Середня явка склала 26,5%.
По 70, по 100 гривень роздають у табори. Вони самі привозять сюди з автобусом, самі завезуть і провіряють. Стоять і смотрять, на кого голосувати.
Окрім підкупу, спостерігачі виявили організовану карусель на користь провладного кандидата в одному із сіл на Закарпатті. Голова ж однієї з комісій, як заявили свободівці, відмовилася зареєструвати акт про порушення. Тим же, хто надто пильно спостерігав за чесністю волевиявлення, довибори запам'ятаються надовго.
Прийшов, я не знаю, що то за чоловік, але я можу його впізнати. Сказав, що вже за тобою їдуть, утікай уці чим поскоріше. Слідуючий випадок уже був заснятий, як на мене напали на самій виборчій дільниці, вдарили мене по голові, пригрозили мені і моїй дружині. Міліція стояла в стороні.
Про фальшування до виборів до Кіровоградської облради заявляє опозиційний нардеп Олександр Бригинець. За його словами, комісії не врахували 40% бюлетенів, завдяки чому переміг заступник губернатора і провладний кандидат Олександр Черняховський. І закликає колег захистити вибір містян.
Опозиція, передусім київська, повинна не лише захистити вибір кіровоградців, але й глибоко проаналізувати досвід фальсифікацій на цьому тлі та на інших округах по Україні. Це необхідно зробити, оскільки саме ці технології будуть застосовані під час проведення виборів у Києві.
У перемозі провладних кандидатів на довиборах у Криму опозиціонери, принаймні публічно, не сумнівалися. Марина Євтушок, П'ятий канал.